Доброго вечора. Сьогодні шосте жовтня. Запишу відео по рослинкам, які є в мене на продаж. Спочатку, ось навіть записала, щоб вам можна було зупинити і подивитися. Спочатку про акцію. Акція "Квітуча Україна". Є окреме відео, можете подивитися <clears throat> по рослинам. Що залишилось з рослин? Хости, цибуля шніт, клематис білий, про нього є відео окреме, котовник, полуниця, всі реми в стаканчиках прозорих, іде на північ. Полуниця копанка ще не починала жодного куща копати, тому що земля просто як камінь. Дуже сухо, нема, навіть не капає. І досить прохолодно, вітер холодний. І м'ята різні сорти. Я, напевно, погано пояснила. Спробую, <laughs> ну не вчитель я ніяк. Ось ці всі рослини, які називаються, які входять в акцію, в них немає ціни. Не тому, що вони безцінні, а тому, що ось цей об'єм я виділяю як подарунки. Про умови акції йде в відео, зараз повторюватись не буду. Так, щодо продажу. В мене є гортензія, гортензія древовидна. Вона є описана у відео, показана в відео. Називається безпроблемний е, садочок чи безпроблемні. Це от біла типу Анабель, може Анабель, ну, скоріш всього, не вона, білі шапки літом, зараз вони зелені. Є коротке відео, буквально п'ятнадцять секунд, чотири штучки сто гривень. Гортензія, відкритий корінь. Гортензія волотиста. Скайфул без гарантії е, сортності. В П дев'ять. Ось вони, ці гортензії. Єдине, що вказуєте, вам, якщо хочете штамбік робити, один, щоб був пагінець, два пагінця чи більше пагінців, якщо ви хочете нижче закопувати і е, щоб був широкий кустик, кущ сам потім. Ну, зараз, напевно, не вийму. Коренева тут, о, вийняла. Коренева тут повністю оплетена. Трішечки отак от пальцем розбираєте, всаджуєте, наскільки ви хочете.
Заглибляєте, якщо хочете, щоб був пишніший кущик, ось так нижче заглубіть, то тут брунічки проснуться і підуть пагони. Якщо е, штамбік робити, то краще сажати, як от він є. Просто зараз взагалі нічого не рухаємо. Е, навесні я буду показувати, бо сама буду робити з цієї гортензії штамбіки. Ось тут відрізаєте, і тут дві-три бруньки підуть тільки, і буде вам штамбік. Гортензія сама невелика, в дорослому віці, якщо це вона виявиться, вона, надіюсь, буде метр, метр двадцять. Тобто штамп високий не, не вийде, сантиметрів тридцять-сорок максимум. Так, це щодо гортензій. Далі, жимолость. Жимолость двох видів. Шапочна і блискуча. Чим відрізняється? Шапочна, як павучок, блискуча, як кулька. Кому не підписала горщики, вибачаюся, але зразу поправляюся. В, три, в, в квадратних П дев'ять іде блискуча, о, іде шапочна, тобто квадратний павучок, круглий кулька. Коренева хороша. Ось покажу коренева. Другу покажу коренева. Все оплетене, можна висаджувати без проблем. Ціна, ціна жимолості сорок гривень. Якщо два-три пагонця, то п'ятдесят гривень. Так, е, бузина чорна в П дев'ять. Лишилось тут небагато. Зараз покажу кореневу. Більшенькі, меншенькі, з оплетеним нормальним коренем. Єдине, що я вже так подумала, напевно, все-таки трішки її мульчуйте, хоч сантиметрів п'ять, земле, землею присипте, там три-п'ять. В крайньому навіть, якщо щось вимерзне, вона пустить знизу. Вітки. Весною трішки розгребете. Так, бірючина. Бірючина теж в П дев'ять. Не вийму. Меншенькі, більшенькі, вже кому які дістануться. От, оплетена. Е, так само, хто хоче, дівчата писали, що ведуть на штамбі, може і так і теж спробую, е, то пишіть, е, дивіться, я тоді буду вибирати максимально так один стволик. Хто хоче великий пишний кущик, садіть, може, або трошки нижче, і з весни починаючи просто її об, обрізайте. І чим частіше будете обрізати, трошки виросло, обрізали, трошки виросло, обрізали, можете все літо різати, будете мати пишнючий такий велику кулю.
Так, і маю пару штучок, теж поставлю в, знизу, ой, в описі відео, зняте сімнадцятого травня цього року. Клематис називається Монтана. Ось тут буквально пару штучок в П дев'ять. Ціна вісімдесят гривень. Він цвіте, необрізний клематис, його не потрібно обрізати. На відео клематису три роки, цвіте рожевими квітками. Самі ліани до двадцяти метрів, так що можете по паркану вести, заплітати і так далі. В мене без ніякого укриття зимує і цвіте кожен рік, кожну весну. Так, і ще раз, давайте ще раз, <laughs> будь ласка, акційні, акція, вам треба тільки заплатити за доставку. Все. Не пишіть мені, скільки коштує, будь ласка. Е, значить, зразу написала, щоб не займати інші ролики вашої уваги і часу, е, написала по полуниці. ка ес де сорти в стаканчику на, на всі сорти. Одна ціна дванадцять гривень. Наразі є Світхарт, Купчиха. Буквально через днів, може п'ять, може десять, буде Гігант Журнея, Полка, Азія, Мармелада, Джолі, Чамора Тарусі, буквально там десяток, там небагато. Ще на вкоріненні. Так, так само з ка ес де маю два сорти. Не хочу видумувати сорти, тому що сортність не підтвердилася, але ягода дуже класна, тому робила розсаду як для себе, так от і, і є надлишок. Буквочкою Д буду позначати смаком дині, ні на один сорт не схожа, середнього терміну дозрівання. І буквочкою В буду позначати велика, така як Чамора Турусі, але вона середня. Перші ягоди були десь п'ятдесят-сімдесят грам точно, може навіть і більше. Ну от я важила, то було шістдесят грам, але то вже була не перша, бо першу вже з'їли. Така велика ягода і досить смачна. Саджанці зараз покажу. Ну ось, оце ця, що диня. Ось, коренева показую. Розсада у мене, я не роблю ніякої, крім стаканчиків. Тому що собі купую, о Боже, не можу вийняти ніяку.
Ось коренева. Собі купую е, якусь іншу, крім стаканчиків, це якщо вже немає пропозиції взагалі більше ніякої. А треба саме цей сорт. Так що роблю так, як для себе. Далі, сорти ен ес де. Сьогодні відщипнула, ще вони мусять постояти два-три дні. І десь тільки з понеділка буду відправляти. Небагато, буквально по ящичку лишилося. Це Мара де Буа, Анаїс, Анабель, Ірма. Проф'южн ще не відрізала від кущів і Кабріло є. Кабріло не беріть, будь ласка, північній області. От в, на півдні, в Криму, вона йде в п'ятірку найкращих, а в, в північних, ну, я, я нею зовсім не задоволена в північній області. Дивіться, хочу показати зразу, щоб не було запитань. Ось це у нас Анаїс, Анабель і Мара де Буа. Взагалі однакові листя. Взагалі. Єдине, що, щоб я кожному не писала, ці сорти йдуть в торфі. Будь ласка, коли ви їх отримуєте, знімаєте буквально там, я знаю, три-два міліметри. Господи, як би ж то вийняти? Не вийму. Не хочу рвати. Вони невеличкі, всі кущики йдуть. Не можу вийняти, не хочу рвати. Може, якийсь менше вилізе. Ось вийняла один, щоб показати кореневу. Вони всі невеличкі. Не за того, що вони недорощені, а й за того, що вони самі по собі такі є. От я зараз покажу листя. Оце таке от. От. Ось, дивіться, бачите? Коренева, кущик невеличкий. Це у нас, це у нас Мара де Буа. А вже потім в них наростає отаке лопате листя. Оце лопате листя, його все рівно треба прибирати. Воно, бачите, вже старе листя. Ну, це такі сорти. Це Мара де Буа, а це її доньки. У всіх смак різний. На сьогодні, ну, скажімо так, Анаїс, його не можна їсти. Його треба просто класти в рот і, і насолоджуватися. Хоча б одною ягідкою. Це таке, знаєте, як хто любить тірамісу, тільки таке дуже засолоджене, пересоложене тірамісу.
Анабель таке, як молочний шоколад з якоюсь начиночкою такою легшою. Навіть Мара де Буа зараз щось мені більше сподобалося, ніж вона була літку. Не знаю, може, вона перепутала сезони. Ну, у всякому разі, кожен сорт має свої плюси і має свого клієнта. Тому що всі різні, смаки у всіх різні, і спробувати щось незвичайне, це завжди, я рахую, класно. Так, і що в нас іще? Так, і ожина. Ожина саджанці цього року, от вони зараз такі навкорінені, вісімдесят гривень. Торішні я виймаю з горщика, обгортаю плівочкою, і е, вони сто двадцять гривень. Будь ласка, пишіть мені на вайбер, пишіть на вайбер, не телефонуйте, а пишіть. І е, відправлю всім те, що вам хочеться, те, що ви собі задумали. Е, інформація для міста Рівне. Е, хто має бажання, я маю на продаж дорослі кущі волотистої гортензії, це триста-чотириста гривень, е, троянда Супер Трайпер, троянда Букет Парфе, троянда Августа Луїза чотири штуки, троянда з простими такими квіточками п'яти-шести, ну такі троянди. І троянда мускатні, які мають в дорослому віці ну, дуже великий розмір, там два-три метри в висоту і в ширину. В Рівне можна забрати замовлення з будинку або по домовленості я підвезу. Так, як би все сказала. Будь ласка, прохання, хто отримував розсаду, саджанці, залиште ваші коментарі, зауваження щодо пакування, до якості. Я на це буду зважати, я завжди за конструктивну розмову, за якісь зауваження, щоб поліпшувати, ну, свою роботу. Я початківець і е, прислухаюся, якщо це, ну, дійсно, якби по темі і допоможе мені. Гарного вечора, мирного неба. Все буде квітуча Україна. Дякую вам.